Аж до останнього віддиху свого життя славної пам'яті достойний Ярослав Стецько працював для визволення України. Тут він поділиться зі своїми споминами про акт 30 червня 1941 року та відновлення української державності.
В часі проголошення відновлення української державності, яку благословив Слуга Божий Андрей, тодішній митрополит Української католицької церкви, він, з огляду на недугу митрополита Слуги Божого, уповажнив тодішнього епископа таємно висвяченого преосвященного Кир Йосифа бути відпоручником митрополита при акті проголошення української державності. Коли я прийшов до митрополита Андрея і предложив йому нашу думку і пропозицію проголосити відновлення української державності, в той час був тодішній епископ владика Йосиф, і слуга Божий сказав, що він не зможе особисто бути з огляду на недугу, але уповажняє свого наслідника, епископа Йосифа, бути приявним, співтворити акт проголошення відновлення державності і від нього поблагословити. Це було 30 червня 41 року. Одночасно ми з митрополитом Андреєм обговорили процедуру проголошення, і я попросив його, щоб митрополит видав пастирське послання до народу з приводу тої святочної нагоди. Митрополит дуже радо згодився, і коли я запропонував, щоб спільно обговорити склад майбутнього державного управління, митрополит радо погодився і одночасно уповажнив епископа владику Йосифа в тих справах компетентного для обговорення конструкції державного управління і також Ради сеньорів, тобто революційного передпарламенту України. І що треба підкреслити, що найважливіше, що наша організація стане на становище, щоб включити в державне правління всі українські політичні течії, І представників громадських централь, і, очевидно, теж представників церков. І я з приємністю тоді ствердив, що ні одна з політичних організацій, а радше сказати політично-партійних середовищ, бо всі українські партії розв'язалися під большевицькою окупацією, крім організації українських націоналістів, яку я репрезентував. Отже ж, фактично єдина організована політична сила то була ОУН. Але були середовища партійно-політичні, і ми запропонували кожному із них прийняти участь у державному управлінні. Зразу було так, що організація під проводом полковника Мельника запропонувала, почала переговори зі мною і обіцяли прийняти два пости в уряді, які я їм запропонував. Після тої розмови з ними, під час якої я сказав, що вони мусять рахуватися з тим, що уряд буде підданий німецьким репресіям і можуть бути арешти і концтабори, вони на розмову більше не прийшли. Багато пізніше я довідався вже на еміграції в останніх роках, що в середовищі полковника Мельника було лише дві течії. Одна за визнання державного управління і визнання відновлення державності, а друга течія була проти. Остаточно полковник Мельник, так як тепер інформують наш прихильники і тодішні провідні члени організації полковника Мельника, полковник Мельник вирішив, щоб його організація визнала акт проголошення і післала своїх представників. Таким чином, експост я про ту вістку довідався, бо коли там те рішення запало, то я вже був арештований.
І, власне, так що сьогодні, експост, можна сказати, що хоч спізнено, але і організація полковника Мельника визнала ту державність і визнала державне правління. І тим більше дивно мені і нам всім, що теперішній провід тої організації засуджує той акт і зневажає, і знеславлює творців того акту, не зважаючи на те, що його співтворцями в однаковій мірі з нашою організацією були і Слуга Божий Андрей, і Владика Йосиф, і голова Української автокефальної православної церкви митрополит Полікарп. В Раді сеньорів ми були в зникаючій меншості, представники нашої організації, бо ми мали тільки двох членів там, з тою метою, аби якнайбільший вахляр українського народу, його речників, його різних політичних течій був включений у державне будівництво. Але найважливіше було те, що ми були єдина організована сила, яка боролася і проти московської окупації, і згодом проти німецької. І ми були того свідомі, що ключові позиції мусять бути зайняті членами нашої організації, і голова державного управління мусить бути член нашої організації, який буде давати гарантію, що при репресіях німецьких не уступить, не зрезигнує і не відкличе акту проголошення державності. І з того погляду провід організації вирішив, щоб я, який був тоді першим заступником голови проводу організації української Степана Бандери і шефом політичного штабу проводу, щоб я очолив державне правління. Зразу я був за тим, прибувши на місці нелегально, щоб запропонувати комусь другому, який би очолив те правління. Якщо б був на місці доктор Горбовий, то я мав його на меті, а що він на місці не був, то я пропонував професору Панчишинові.
який дуже щиро заявив, що він вважає, щоб очолив провідний член організації, а він буде першим заступником, що і сталося. Натомість згодом був намічений як голова підпільного уряду України доктор Володимир Горбовий, який, на жаль, в місяці був арештований і не міг тої функції перебрати. Отже, це акція державного будівництва продовжувалася по всіх землях України, де тільки звідки були прогнані московські наїзники проти волі німців, проти волі німецького уряду. І я мушу пригадати ще один дуже важливий момент з розмови з митрополитом Шептицьким і Йосифом Сліпим. Після того, як німці зайняли негативне становище вже на місці до акту проголошення і в чергових розмовах, я сказав митрополитові, що значить, нас чекають репресії з боку німецької окупантської влади. Ну, тоді митрополит сказав, що честь і гідність нації є важливіші, і що треба <clears throat> державне будівництво по нашому плану продовжувати, а він і, очевидно, Йосиф, як його наступник і тоді заступник, дадуть повну підтримку, і він дає на те своє благословення. А це було після того, як ще одних переговорів з чинниками німецького головного командування. І це в той момент є дуже важливий, бо про ту антинімецьку нашу поставу митрополит знав, і єпископ Йосиф знав. І це не було, як дехто тепер пише, мовляв, що митрополит не був повідомлений, не був усвідомлений в тому, що до того, що до постави німців, якраз навпаки, митрополит фактично свідомо, спільно З нами, так само як Кир Йосип, спільно з нами займали точно таку саму поставу, зрештою, як і інші українські патріоти, хоч як прийшли репресії, то не всі витримали. І треба було мені виготовити акти звільнення з постів членів уряду, низку членів не нашого політичного напрямку, а на їх місце призначити нових, які не підуть на зустріч німцям. Коли німці зауважили, що з такою стихійною силою народ стоїть за державність, і коли церкви стали в її захист, ну то тоді вони вичікуюче становище зайняли. Вони думали, що не з такою силою та стихія буде діяти, ну і що вдасться злокалізувати справу у Львові. Як це не вдалося, день перед тим, за вони мене арештували, був виконаний атентат на мене, в якому ранений був шофер Надніпрянець. І після того німці приїхали своїми поліційно-військовими автами, шукаючи за атентатчиком, якого вони не знайшли. І тоді вони сказали, що вони мусять мене берегти перед небезпекою. На другий день прийшли німецькі старшини вже гештапо, з ними прийшов українець Чучкевич в мундурі німецького гештаповця, провідний член ОУН під проводом полковника Мельника. І вони мене відвели до поліцейної квартири тої самої, де колись урядувало НКВД, а там в той час урядувало гештапо. Там чекав представник Гіммлера, професор Байер, який привітав мене словами: де ж та ваша революція?
Бо, каже, я написав був одну працю за правильність генеральної лінії політики ОУН, якій я зокрема підкреслив, що якщо німці будуть йти як завойовники на Україну, то їх чекає поразка. А що революційно визвольне повстання може бути вибухнути за таких умов, за які для нас будуть приємливі, а не для німецької армії. Ну і він в тому змислі поставив питання, де ж те ваше повстання. Я йому відповів, що ми повстання робимо по нашому плані, а не по плані, який би відповідав німцям. І далі, ну, він тоді почалася дискусія на тему перемоги німецької. Я йому сказав, що я не думаю, що коли Німеччина нехтує поневоленій нації, щоб вона могла здобути перемогу. Розмова та тривала довше. Після того я був ув'язнений, і через 2 дні вони мене вивезли автом до Кракова, а з Кракова в Кракові передали старшинам головного командування німецького. Тут варто ще пригадати, звідти мені вдалося передати писано на бібуці листа до митрополита Шептицького і відміченням, що український уряд ніколи не зазирнує і державність не буде відкликана. В Берліні головним командуванням були так звані, ними названі переговори, а фактично це не були ніякі переговори в той час. Представники головного командування лише заявили таке, що, мовляв, вони мене арештували тому, щоб зберегти перед атентатами. Ну і що фюрер їх має в плані після звільнення, вони казали, Києва, проголосити свій план щодо України. Ну, я відповів, що жодного плану іншого щодо України не може бути, як тільки визнання відновленої української держави.
української, організовання української армії і база партнерства рівного з рівним, а не і що господарем на українській землі є український народ. В той час представник головного командування заявив мені, що ну то так, то ми побоїмося, що ми змобілізуємо російський народ проти себе, якщо підемо на відновлення української державності. Ну, я йому відповів, ви тепер будете мати, крім москалів, ворогами також українців. А в іншому випадку ви мали би всі поневолені народи як своїх союзників. В ситуації теперішній ваш фронт, фронт проти вас буде поширений, будете мати український народ і інші поневолені народи. Ну і та дискусія продовжувалася якийсь час. Вони запропонували мені передати через радіостанцію в Берлін, в Україну те, що, мовляв, тому що німці йдуть звільняти Київ, що тимчасово припинюється дію українського державного управління, аж буде звільнений Київ. Ну, я відповів, що це взагалі не входить в рахубу, що українська державність проголошена, організується державне життя, і ми ніколи того акту не відкличемо, ані <clears throat> я не можу вступити як голова правління, ані його розв'язувати, бо воно заіснувало раз волі українського народу, а друге, що ми є націоналісти, борці, які не підчиняються чужим наказам. Ну, в тім місці підпоручник головного командування сказав, ну то наша розмова закінчена, я передаю вас гештапові. В січні 42 року перевезли мене до концтабору Саксенгаузен, до так званого бункеру, тобто то є тюрма в концтаборі, де держали ізольовано найбільш загрозливих для них борців проти німецької окупації. І там на поодинці я перебув до кінця вересня 44-го року. Між часі вони пробували примусувати різними засобами до відкликання державності, до ліквідації уряду, що все діялося безуспішно. Ну і один раз дуже цікавий момент був в часі переслухання, яке, окрім високих старшин гештапо, був ще такий кат українців, то був Вірзінг, який постійно приходив, а він знаний був, як він замордував легенду краєвого провідника ОУН на Україні, на західноукраїнських землях. Ну і він постійно мав погрози. І в часі одного переслухання високий старшина гестапо сказав наївності своїй: ви ж є нордичської раси, як ви можете очолювати уряд тих слов'янських унтерменшів? Ось така була культура нацистської Німеччини, самопринижування речників свободолюбного народу, речників тих, що борються за державну незалежність і свободу. Ось та процедура, там, очевидно, в тім бункері сиділо багато, около 70 небезпечних в'язнів. З них, мабуть, около 7 чи 8 збереглися при житті, всі інші були зліквідовані. Одним із них був командуючий польською армією крайовою генерал Ровецький. В часі Варшавського повстання його гестапо забрало до Берліна і там його розстріляли. І численних інших. І там через якийсь час, 42-го року, мабуть, в березні, перевезли провідника нашої організації Степана Бандеру і других, Володимира Стахова. І вже він перебув разом в тім самому бункері до кінця вересня 44-го року. В тім бункері сидів ще Іван Габрусевич, окрім інших наших в'язнів. Я згадую його тому, що його гестапо замордувало. Він був важко хворий, взяли його до шпиталя, і в шпиталя дали йому ін'єкцію отруї, і він помер через 3 дні в шпиталі. <clears throat> То був один з найбільших провідників нашої організації, краєвий провідник ОУН на рідних землях.
І дуже заслужений ідеолог організації високої класи, політик, якого, на жаль, пам'ять за мало відмічається, а який фактично був тим, що мене покликав до краєвої екзекутиви у Львові за свого провідництва. Ну, викінчили його німці в концтаборі Саксенгаузен. То так до того моменту ув'язнення і не згадуючи перипетії процесів і різних сцен з концтабору. Як я один хочу ще момент пригадати, що <clears throat> одного разу з Берліна привезли там 33 українців в великій таємниці при дуже строгій сторожі. І їх привезли після полудня. Рано їх всіх постріляли або повісили, або загазували, то вже не було відомо, закидаючи їм, що вони робили саботаж фабриці зброї, тобто, що шоломи, що передню частину шоломів дали металь тонший, як було треба. Очевидно, то, мабуть, була якась гестаповська провокація, але їх всіх одного ранку зліквідували. Варто підмітити те, що, як я, звичайно, сам ходив, виходив до вмиватися, бо не вмивалися в келії, лише окремим для умивання в окремій залі. То ті, що ізольовані були, то тільки самі були, могли бути, що нам послужило також засобом порозуміння за поміччю таємних наших метод. І в той час перший я був з іншими, то з українцями. Я здивувався, вернувшися до келії, довідався, що вони через півгодини були фактично загазовані або повішені. Ось так, що то можна було перед смертю, з чого вони не були свідомі, бо те варварство нацистів було таке, що вони ще казали їм вимити собі зуби. Ось то є таке вичистити, мовляв, щоб вони не сподівалися, що вони йдуть на смерть. То так одна з картин, ще більше, не менш трагічна картина наших молодих, властиво дітей, 12, 13, 14-літніх, Брали до возів на місце коней, вони тягнули вози з вугіллям і їли траву. Так що бувало, що як вони приїжджали до того бункеру, тим возом, тягнули його, то вночі мені вдавалося той хліб, що вони передавали на снідання чи на вечерю, то фактично один раз на день передавали, то вночі те викидав я для тих дітей. Звичайно, то були з Наддніпрянщини молоді хлопці, яких вони замість коней фактично вживали. Таких картин було безконечно скільки, що то не місце і не час, не буде. При іншій нагоді можна би про те говорити. Це свідчить про той двофронтову війну України і про загрозу для Німеччини з боку України самостійної. Вони не розуміли того, що без союзу з Україною і інші поневолені народи можна їм виграти війну, а маючи фронт поневолених народів, можуть її ще програти. І програли.